Вітаю! Мене звати Андрій Ткачук і це програма «День кандидата». Відтепер щобудня о 21:35 ми готуватимемо вам підбірку найцікавіших новин про кандидатів на посаду президента. Сьогодні, оскільки у нас понеділок, розпочнемо із подій вихідних, що минули. Центральна виборча комісія завершила приймати документи охочих зареєструватися кандидатами на посаду президента України. Вчора, 3 лютого, був останній день подачі документів. Одним із останніх претендентів, хто завітав до ЦВК, став чинний президент України Петро Порошенко. Також 3 лютого документи подав висунутий партією «Сила людей» журналіст Дмитро Гнап. Окрім того, Віра Савченко принесла документи для реєстрації кандидатом її сестри, нардепки Надії Савченко, яка перебуває під слідством. Проте Віра не принесла застави у 2,5 мільйони гривень. Отож, можемо припустити, що нардепку не зареєструють. В останній день реєстрації також принесли документи 17 охочих. Усього подали документи рекордних 89 осіб. Вчора відбулася велика подія у нашій історії. Епіфанія офіційно звели на престол предстоятеля Православної церкви України. А це означає, що він став повноцінним митрополитом Київським і всієї України. Здавалося б, чому б ми з вами в цій програмі будемо обговорювати цю подію, в нашій політичній програмі релігійну церковну подію. Насправді через те, що деякі кандидати у президенти просто не могли пропустити церемонії. На ній був присутній президент Петро Порошенко зі своєю дружиною Мариною, а також очільниця «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Вони разом із Петром Олексійовичем навіть отримали спільну світлину з Епіфанієм. Так знаєте, жартували в соцмережах, перший раз протестували другий тур. Рухаємося далі. Тим часом більшість кандидатів не зволікають та подорожують регіонами країни, проводячи зустрічі з людьми. Зокрема, вчора на Запоріжжі був радикал Олег Ляшко. Він приїхав до Мелітополя. Лідер народного контролю Дмитро Добродомов відвідав рідну Львівщину. Він поїхав до містечка Самбір, де зустрівся з містянами. А лідер останніх соцопитувань, комік Володимир Зеленський, провів п'ятий фестиваль Ліги сміху в Одесі. Такі були у нас вихідні, а ми перейдемо до подій понеділка. Сьогодні кандидати продовжують свої зустрічі. Висуванець від громадянської позиції екс-міністр оборони Анатолій Гриценко зустрівся з антикорупційними активістами. А нардеп, висуванець від опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко поїхав в місто Узин, що на Київщині. Там він зустрівся з військовими пенсіонерами. Тим часом об'єднаний кандидат від націоналістів свободівець Руслан Кошулинський приїхав до Житомира. Там він також зустрінеться з громадою.
Також сьогодні відбулося чергове засідання виборчої центральної комісії. Під час нього зареєстрували кандидатами у президенти ще двох осіб: колишнього представника України у Мінській контактній групі Романа Безсмертного та голову партії «Відродження» нардепа Віктора Бондара. Таким чином, ми вже офіційно маємо 30 кандидатів на головну посаду країни. Кожної програми я на свій суб'єктивний вибір обиратиму кілька найважливіших та найцікавіших подій дня, які ми проаналізуємо разом з експертами. Сьогодні у нас їх три, і також вони мають певний запас на ці вихідні, які пройшли. І почнемо ми сьогодні з Ігоря Шевченка. Екс-міністр екології, а нині кандидат самовисуванець, відзначився під час своєї поїздки до Давосу на економічний форум. Ні, він там не представив якоїсь економічної програми або ж цікавих реформаторських ідей. Там він просто набрав безкоштовних шапок з готелю. Замість однієї він взяв 6. Після цього цю історію він виклав в себе у Фейсбуці. Кілька днів у ЗМІ соцмережах обговорювали поведінку цього кандидата. Ну, Ігор Шевченко, як стратег, вирішив, що не буде полишати такої можливості про себе нагадати знову. І ось напередодні Шевченко замовив партію зі 120 таких синіх шапок і вирішив їх роздати охочим. Ну, тим часом він і запустив разом з цим рух синіх шапок. Це антикорупційний рух, на його думку, який буде боротися із корупцією в країні. Друзі, чому я обрав цю тему? Насправді дуже важливо розуміти, чому кандидати замість того, аби конкурувати своїми програмами та ідеями, наперед влаштовують шоу. Ситуацію із Шевченком ми проаналізуємо із політичним експертом Віктором Прошкіним.
Сині шапочки стали вже певним мемом цієї виборчої кампанії. Але, зважаючи на те, що українців з відомим крадієм шапок Януковичем пов'язані негативні спогади, навряд чи цей витвір піару допоможе кандидату. Навпаки, це його маргіналізує як фріка. І дуже жаль, шкода, що ця команда пішла таким шляхом знищення репутації. У майбутньому це може не просто зіпсувати політичну кар'єру, а і не сприяти у бізнесі. Якщо згадати першу спробу війти на хайпі в виборчу кампанію, оголосивши там пошук нареченої, тоді напрошується висновок, щоб ця синя шапочка не перетворилася на синю бороду. А це вже з іншої опери.
Насправді варто розуміти, що на цих виборах ми матимемо кілька типів кандидатів. Одні, які дійсно борються за перемогу, інші, які політично хочуть себе показати і не зникнути з політичної арени на час виборів, та кандидатів, які хочуть засвітитися. Вочевидь, Ігор Шевченко є з тим кандидатом, який вирішив запам'ятатися виборцю. Проте він обрав дійсно для себе невдячний шлях. Знаєте, дуже легко запам'ятатися якоюсь витівкою. Дуже легко виставити себе на посміховище. Тому що, знаєте, обігрувати історію шапкою замість того, щоб розповідати людям про свою передвиборну кампанію, це трішечки діє Потім на кандидата дуже негативно, тому що з чим будуть асоціювати далі Ігоря Шевченка? Швидше за все, на жаль, із цими синіми шапочками. І проблема є в тому, що цілком можливо, що він і не вийде з цього шляху, шляху синіх шапочок, давайте назвемо їх так, байдуже. Просто варто розуміти, що політик, який мав певний потенціал, якщо він мав можливості податись на виборчу кампанію, значить цей потенціал є, його потрібно реалізувати. На жаль, шлях синіх шапочок – це шлях такого, знаєте, вірусного заходження в кампанію і спробою запам'ятатися нам. І в цій ситуації ми з вами, виборці, маємо розуміти, що таке цей кандидат і що він нам запропонує потім, якщо сьогодні він пропонує нам сині шапочки. Думаю, того досить про Ігоря Шевченка. Це дуже важливо насправді, хоч і хтось каже, що це смішно, проте це такий певний момент політичної освіти в нашій країні. Будемо рухатися до наступної теми. Сьогодні у парламенті відбулась погоджувальна рада голів фракцій. Говорили не лише про порядок денний вже на 10-ту сесію ради, а й інші важливі соціальні теми, як це роблять завжди. Одна з них – це ціна на газ. Про неї заговорила кандидатка у президенти Юлія Тимошенко. І свій виступ вона направила у бік іншого кандидата.
Комісію, яка встановлює тарифи на газ, на тепло, на все інше, членів цієї комісії НКРЕКП призначає президент своїм указом. Він персонально несе відповідальність за кожну платіжку, яку отримують люди.
Випадково чи навмисно цю тему зачепив і інший кандидат, проте не той, до якого зверталася Юлія Володимирівна. Їй так якось вийшло, що відповів двічі голова Верховної Ради Олександр Мороз.
Я знижу ціну вдвічі, говорить Юлія Володимирівна. Якщо вона, брати до уваги, що вона сприяла тому, щоб газ подорожчав у 9 разів, то ясно, що тепер вже від тої ціни можна зменшувати донизу і говорити про це як про досягнення своє.
Розібратися, чому цю тему використовують кандидати у президенти, нам допоможе політолог, аналітик порталу «Слово і діло» Валентин Гладких.
Питання ціни на газ буде дуже актуальним на цих виборах, як президентських, так і парламентських. І пов'язано це з тим, що ціна на газ – це мільйони гривень з державного бюджету України на дотації, це питання добробуту мільйонів українських сімей і це питання добробуту десятків мільйонів українських громадян. І тому, попри намагання нинішньої влади перевести всю кампанію виняткову площину вирішення якихось гуманітарних проблем і проблеми відсічі російській агресії, тим не менше соціальна проблематика все одно буде відігравати важливу роль.
Ми вже звикли, що політики обирають болючі для нас теми. Ну, тема на газ не менш болюча, тому що насправді саме цієї зими, ось з січня, почали приходити платіжки вже з завищеними цінами після того, як уряд Гройсмана підняв ціну на газ. Відповідно, ну, тема є важка і будуть політики нею маніпулювати і її використовувати. Тут важко не погодитися з Валентином і, власне, я його підтримую. Та ви розумієте, є така річ, що як і Юлія Володимирівна в своїй мірі права, так і там Олександр Мороз правий. Чому? А чи дійсно хіба не Петро Олексійович призначає склад НКРЕКП? І саме в свій час, хто підвищував ціни на тарифи, на комунальні послуги, був пан Дмитро Вовк, який свій час займав посаду топ-менеджера в корпорації «Рошен» в Москві. Але, знову ж таки, а чи дійсно Юлія Володимирівна, як прем'єр-міністр України, екс-прем'єр-міністр, не відповідала свій час за ціну на блакитне паливо, особливо підписуючи угоди із Росією? Так, очевидно, що відповідала і має сьогодні відповідати. Але відповідати перед ким? Насправді перед вами, перед нами, перед виборцями. Кожен з нас має взяти цю інформацію і сприйняти її для себе як необхідну. Чи ми знаємо, що Порошенко призначає членів НКРЕКП як президент України? Так, ми знаємо. Чи знаємо ми, що Юлія Володимирівна була вже прем'єр-міністркою України? Так, знаємо. І з цією інформацією нам, друзі, йти на вибори. А ми вам допоможемо її отримати якнайбільше. А вже ваше рішення, як з нею використовувати. Рухаємось далі. Найцікавіша та найочікуваніша подія цього дня сталася навіть не цього дня, цього вікенду, сталася вчора. Петро Олексійович Порошенко таки прийшов в останній день можливого подачі документів до ЦВК в комісію для того, аби оформити свої документи на реєстрацію кандидатом у президенти України. Так, чому ж ми вже згадали нібито на цю тему на початку нашої програми, і зараз ми знову хочемо поновити якісь, знаєте, спогади, проаналізувати її. А все тому, що Петро Олексійович зайшов до ЦВК через чорний хід. Все тому, що перед входом до ЦВК його чекали активісти, які хотіли запитати Петра Олексійовича, а хто ж замовив Катю Гандзюк? І в цій темі нам допоможе розібратися політичний експерт Олександр Солонтай.
Те, що Петро Порошенко пішов реєструватися в останній день, з точки зору політтехнології хід правильний. Але те, що він пішов в приміщення Центральної виборчої комісії із заднього входу, на мою думку, є неправильним. Тому що саме вихідний день був для нього дуже зручний, бо управління державної охорони справами могло забезпечити повний контроль над спорудою, і з точки зору безпеки йому жодних загроз не було. А от з точки зору політичного символізму і значення того, що означає заходити через чорний, боковий, задній вхід і так далі, це фактично такий собі привіт з минулого. Причому, за попередньою інформацією, він злякався саме акції «Хто замовив Катерину Гандзюк», яка проходила на сходах перед Центральною виборчою комісією. І замість того, щоб піти з активістами і привітатися з ними, повторилася та сама проблема, яка в нього була під час висунення.
Зокрема, коли Петра Порошенка висували на форумі від Крут до Брюсселя, тоді склали адміністративний протокол на активістів, які вимагали відповіді на те, хто замовив Катерину Гандзюк. І тут ситуація повторилася в момент реєстрації його в Центральну виборчу комісію, хоча активістів вже не було навіть на місці.
Запитаєте ви, а чому активісти прийшли не до міністра внутрішніх справ, не до генерального прокурора, а саме до президента України? А тут знову ж таки, друзі, згадуємо політичну відповідальність. А все тому, що цю справу вбивства активістки Херсонської веде Служба безпеки України. Від початку до кінця вона забрала справу і зараз її ведуть. Власне, чому знову ж Порошенко? А все тому, що Петро Олексійович, як президент, подав кандидата на посаду голови СБУ. І, власне, це є його квота. Згідно Конституції, президент України має змогу подати 5 топ-чиновників на ці посади, зокрема і голову СБУ. Тому і активісти прийшли запитати, чому ж Петро Олексійовичу досі немає замовників відомих, хоч ніби вже багато інформації і батько оприлюднив Катерини, і взагалі шириться у ЗМІ. Насправді, тут ще інший є політичний момент в цій ситуації, те, що все ж таки Петро Порошенко, який себе позиціонує, принаймні з телебачення, що він демократичний, проєвропейський кандидат у президенти, вже кандидат у президенти, а зараз президент, він все-таки не вийшов до активістів. Чому? Це є велике питання, тому що насправді хотілося бачити президента, який не боїться спілкуватися з громадянами. Насправді, технологічно, якби в цей момент Петро Порошенко все ж таки пройшовся цією дорогою і поспілкувався з активістами, я вам скажу відверто, я думаю, що це був би великий плюс до відкритості і до цієї кампанії Петра Олексійовича. Проте він обрав інакше, і вже ви маєте оцінити цю ситуацію, чи це добре, чи це зле, можливо, дійсно президентові і загрожувала якась небезпека. Проте тут треба робити висновки, а висновки залишаються за вами. Що ж, друзі, залишайтеся четвертим каналом. Далі в нашому ефірі програма «Чесно» у гостях у Таші Трофімової нардеп Юрій Мірошниченко. А вже з вами ми зустрінемося завтра в 21:35 і поговоримо про те, що робили кандидати у президенти у вівторок. Гарного вам вечора.